Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, новопредставлену Євгенію, Софію, Анну, Катерину, Олексія, Володимира, Тита, Петра, Ореста, Олександра, новопреставленого Йосифа, новопреставлену Любов, рабів Божих Андрія, Ганну, Василя, Катерину, Степана, Ігоря, Івана, Стефанію, Софію, Антіна, Лева, Оксану, Орисю, Дениса, Ірину, Зоряну, Оксану, Ганну, Петра, Дару, Стефанію, Анастасію, Євгенія, Ігоря, Мирона, рабів Божих Олега, Михайла, Надію, раба Божого Василя, рабів Божих Миколу, Петра, Єву, Івана, Євстахія, Василя, Євгенія, Богдана, Надію, Івана, Тараса, Михайла, рабів Божих Василя, Михайла, Анну, Євдокію, Степана, Миколу, рабів Божих Валерія, Антона, Степана, Валентину, Богдана, Кузьму, Андрія, Ігоря, Андрія, Софію, Олега, Катерину, Петра, Петра, Івана, Івана, рабів Божих, Анатолія, Євстахія, Надію, Петра, Миколу, Юрія, Марію, Гната, Ольгу, рабів Божих, Івана, Ганну, Лесю, рабів Божих, воїна Олега, Ольгу, Михайла, Ірину, Володимира, <clears throat> рабів Божих Марію, Богдана, Галину, Йосипа, Степанію, Василя, Катерину, Василя, Марію, Дмитра, Марію, Гелену, Євстахія, Гната, Марію, рабів Божих, Віру, Єфросинію, Ярослава, Олену, Михайла, Ігоря, Степана, Надію, Ігоря, Володимира, Ольгу, Віру, Марію, Григорія, Олексія, Івана, Світлану, Олену, Олексія, Віру, Анну, Михайла, Миколу, рабів Божих, Мар'яна, Андрія, Юлію, Миколая, Тетяну, Пелагію, Михайла, Євдокію, Романа, Марію, Володимира, Андрія, Марію, Михайла, Ірину, Василя, Ярослава, Мар'яну, Євгена, Марію, Сафата, Івана, Анну, Тараса, Сергія, Юрія, новопреставленого Михайла, новопреставленого Зиновія, новопреставленого Валентина, новопреставлену Тетяну, Михайла, Андрія, Григорія, Андрія, Анну, Йосипа, Марію, Ольгу, Параскевію, Миколая, Марію, рабів Божих, Володимира, Марію, Дмитра, Анну, Сильвестра, Івана, Катерину, Софію, Онуфрія, Катерину, Мирона, Василя, Миколу, Ларису, Віктора, Дунду, Євстахія, Катерину, архієпископа Себастьяна, Романа, Василя, Ольгу, Катерину, Фронію, Юліану, Нелю, Миколу, Миколая, Ярославу, Наталію, Галину, Марію, Михайла, Ігоря, Петра, Романа, Івана, Уляну, Ольгу, рабів Божих, Анну, Агафію, Надію, Алевтину, Галину, Олександра, Юрія, Марію, Лідію, Віру, Валентину, Зою, Миколу, Софрона, Юрія, Павла, рабів Божих, Миколая, Олену, Юру, Юру, Івана, Івана, Анжелу, рабів Божих, Ніну, Івана, Івана, Олену, Ніну, Михаїла, Івана, Сергія, Василя, Олену, рабів Божих, новопреставленого Константина, Віру, Сергія, Світлану, Валентина, Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Софію, Франка, Алину, Миколу, Февронію, Анастасію, Тихона, Дмитра, новопреставлену Ірину, Тетяну, Юрія, Сидора, Марію, Романа, Василя, Бориса, Валерія, Марію, Івана, Павла, Мефодія, Олександра, рабів Божих, Богдана, Ольгу, Світлану, Анатолія, Єву, Романа, Олега, Миколу, Олену, Івана, Івана, Ніну, Миколу, Тараса, Іру, Віру, Анну, Розалію, Жанну, Михайла, Євгена, Михайла, Анну, Розалію, Степана, Миколу, Стефана, Петра, Юлію, Катерину, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, Олега, рабів Божих, Ольгу, Михайла, Нестора, Ганну, Лілярію, Глікерію, Люду, Михайла, Андрія, рабів Божих, новопреставленого Ореста, новопреставлену Барбару, Ігоря, Ігоря, Анну, Василія, Михайла, Андрія, Євгенія, Степана, Анну, Стефанію, Володимира, Марію, Михайла, Михайла, Єву, Михайла, Андрія, Ганну, Марію, рабів Божих, Степана, Марію, Ярослава, Михайла, Івана, Катерину, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петронелю, Катерину, синів Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Єву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, тут писаних нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, Бога нашого, Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносців отців наших, і всіх святих душі рабів Твоїх, що нас представилися тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, в оселях святих оселить, у лоні Авраама покої до праведних приєднає нас, помилує і спасе, бо Він благий і чоловіколюбець.
Благослови. Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, тут писаним, нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная Пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. За святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господь Бог упокоїть і ублажить душі спочилих рабів своїх, тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, а нас помилує і спасе, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.